Лос-Анджелесі виникли сутички між сотнями протестувальників та федеральними міграційними органами. Під кінець другого дня протестів президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вирішив розгорнути там військовослужбовців Національної гвардії. Про це йдеться у президентському меморандумі, який Трамп підписав увечері 7 червня. І до нашої розмови, аби дізнатися деталі так про те, як реагують власне американці, будемо долучати нашого гостя. Але перед тим ми пропонуємо вам якраз послухати протестувальницю, з протестувальника, так, перепрошую, і одразу після цього коментаря повертаємося до нашої розмови.
We're here because we want the release of the immigrants that have been detained.
Ми тут тому, що хочемо звільнення затриманих іммігрантів. Багато з них приходять на слухання і роблять те, що вони повинні були робити, але все одно залишаються під вартою.
A lot of them are coming to their hearings and doing what quote unquote they were supposed to be doing and still being detained, but also for the men, women, and children that have been ripped out of their homes in a very violent fashion.
Але також для чоловіків, жінок і дітей, яких вирвали з їхніх домівок у дуже насильницький спосіб. Їх утримують у дуже переповнених приміщеннях, які не були для цього призначені.
They're being detained in very overcrowded facilities that were not intended for this.
Тому ми говоримо, що їх потрібно відпустити і припинити тероризувати нашу громаду.
And so we're saying you need to let them go and to stop terrorizing our community.
Все-таки протестувальниця, так, Максима. Ну, послухали принаймні, що думають люди на тих протестах. До нашого ефіру нині долучається Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку всім.
Тож, пане Андрію, чи відомо, кого саме було затримано так під час цих рейдів служби міграційного контролю? Що це за люди? 44 особи, принаймні про це нам відомо, саме про кількість. Що відомо вам?
Це є так само, що діється через цілої території Америки, що багато є затримані від тих федеральних агентів. Є історії в малих містах, просто бізнеси ходять ті агенти, вони переважно всі мають маски, не розкажуть, чому це діється, і багато, ну не багато, але частина робітників в одному бізнесі чи іншому є тоді затримані. І багато, чесно кажучи, вони не мають певну інформацію, чому це сталося, бо багато з них не є нелегальних, багато з них мають документів. І це є одна причина, чому ті протести в Лос-Анджелесі відбувалися. Але це є проблема по цілої Америці. Одна головна причина втім є, що президент Трамп обіцяв, ця адміністрація обіцяла, щоб вигнати, депортувати мільйони людей, але вони не можуть якось знайти це, що вони кажуть, існують тут, що мільйони тут без документів, але специфічно, що це є бандити якісь. І коли вони тих бандитів не можуть знайти, вони шукають простих людей. І найлегше їм є люди, які є записані, так як ця молода пані розказувала, що люди прийшли на слухання у судовій справи, а там почекали федеральні агенти, які затримали їх.
Пане Андрію, а от губернатор штату Каліфорнія, він розкритикував дії федеральної влади і, за його словами, таким чином уряд навмисно розпалює напруженість. То що зараз відбувається саме в політичному сенсі, та, між федеральною владою, між там місцевими, по-українськи скажу, місцевими владами? Про що свідчить цей конфлікт?
Так, ну це є безпрецедентово, що Трамп вирішив робити. І фактично, коли ми дивимося на військові накази для тих членів Нацгвардії, вони були вислані там, щоб захищати федеральні будинки, що вони мають бувати на федеральну площу, не там на вулицях. Ми дещо бачили, що вони на вулицях вийшли, але причина була, що вирішили радники президента Трампа, що він може висилати членів Нацгвардії, щоб охороняти федеральних будинків. Поза тим, тут є специфічні питання, які військові накази він може передати їм, чи стріляти на громадян Америки. Вони не є треновані на таку подію. Це залишається для поліції, а там місцева влада і поліцеї в Лос-Анджелес, вони нарікають, що коли такі великі військові машини проходять на вулицях, вони не можуть переїхати і там прийти, де їм потрібно бути. То тут проблема в тім є, що це перший раз, що президент вживав його право висилати Нацгвардію, але у протидії губернатора. Раніше ми мали у 60-х роках в Америці, коли губернатори не хотіли допустити темношкірних до шкіл, і тоді Нацгвардія прийшла, щоб трохи успокоїти, але тоді вибухнувся ситуація на американському півдні. Але тут фактично, тут ми не говоримо про стільки людей. Лос-Анджелес є величезне місто у величезному штаті. Тут не є вулиці закриті зовсім, а чомусь Нацгвардія з'явилася. І це виглядає знову якийсь шоу-бізнес президента, що він хоче показати більше, що він є такий мужний військовий лідер.
Пане Андрію, власне, хочемо з вами ще коротко торкнути теми сварки, так, між Трампом і Маском. Чому так? Так, тому що бачили неабияку підтримку від Маска, Трампа під час передвиборчої кампанії, власне, в перші дні президентства. Що зараз сталося? Можливо, знаєте більше. Розкажіть, будь ласка.
Більше виходить, що найбільше, що розростило президента Трампа, не є це, що він нарікав, що Маск був наркоманом, чи про бійки у Кабміні, але специфічно, що він журився, що Маск би передав грошей до його опонентів, до демократів. Так ми знаємо, що президент розлостився на цю особу, друг Маска, який був номінований перебрати НАСА тут в Америці, і аж поки вони довідалися, що він підтримав демократів. На майбутнє головне, що Трамп би не хотів, є, що найбагатіша особа в світі починала бути фондором, донатором до демократичної партії. І це чому, я думаю, ми не побачимо, що вони знову стануть як друзі, але це, що найбільше журить президента Трампа, а для Ілон Маска його команда дуже журиться про федеральні контракти, що скільки грошей отримає бізнеси Маск від федерального уряду, то вони би хотіли успокоїти тільки, щоб їхні бізнеси ще існували.
Якщо говорити про візит батька Ілона Маска до Москви на форум пропагандиста Дугіна, як це можна прокоментувати? Як ви думаєте, з якою метою взагалі це відбулося? Про що це може свідчити?
Ми вже знаємо, що не тільки Ілон Маск має дивний огляд на політику, на світові зв'язки, міжнародні зв'язки, але це висловилося, коли він говорив про АФД у Німеччині, про так звану праву свободи слова, що Європа – це є гірший ворог для демократії, ніж Росія, Китай і інші країни. І це є зв'язано з його думки батька так само. Буде дуже цікаво, коли цей розкол між Трампом і Маск, як це буде впливати на тих таких званих біженців від південної, від пару, від Південної Африканської Республіки, всі білі переміщенці, біженці, які є одинокі біженці, які допустила Америка від часу нової адміністрації. Це було проєкт Маска, як і іншого радника від пару в Білому домі. І чи цей розкол тепер це затримає, бо це було досить радикальний огляд на політики у пару. І ми це бачили, коли президент відвідав круглий кабінет, і дивні радикальні теорії вийшли від президента Трампа, які, ми знаємо, прийшли від Маска щодо ситуації у ПАР.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за цю розмову. Нагадаємо глядачам Суспільного, що з нами в ефірі був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.